Пане Михайло, добрий вечір. Слава Україні!
Так, добрий вечір і героям слава.
Розкажіть, будь ласка, на тепер з теплом, електрикою, водою, яка ситуація, що зараз маємо?
Ну, дивіться, щодо е, тепла і води. Зараз майже у всіх оселях киян є тепло, е, майже. З водою теж є певні проблеми, тобто майже всюди теж вода є, але якщо тиск недостатній, ну зараз е, бригади над цим працюють, комунальники працюють і е, кияни будуть з теплом. Просто давайте нагадаємо, що у нас вчора були не дуже сприятливі погодні умови, спочатку йшов дощ, а потім ще й сніг, і це певним чином заважало відновлювальним роботам.
Угу.
Ну, а з, а з енергетикою, власне, да, досі є проблеми, тобто не може поки що столиця перейти до планових відключень, тобто працюємо в графіку аварійних відключень.
Які прогнози щодо переходу до планових відключень? Коли це теоретично? Ми розуміємо, що ми зараз говоримо про теорію, але теоретично, коли це може відбутись?
Ви знаєте, навіть в теорії дуже важко про це говорити, тому що давайте знову ж таки згадаємо, що сьогодні також в столиці оголошували повітряну тривогу. Ну і відповідно це теж певним чином гальмує і заважає відновлювальним роботам. Тому дуже важко казати про прогнози і казати про те, що коли точно буде, обіцяти нічого не потрібно, та ми, ми над цим працюємо.
Так, розкажіть, будь ласка, чи можемо ми вже говорити про наслідки вчорашньої атаки з точки зору влучань? У нас, ви, ви зокрема, оголошували, що з сорока ракет тридцять сім вдалося збити, тобто три, три було влучання. Наскільки серйозні ушкодження?
Так, я ще раз нагадаю про те, що це була одна, за нашими підрахунками, одна з найбільших ракетних атак на столицю. У повітряному просторі Києва, біля повітряного простору Києва було понад сорок ракет, тридцять сім вдалося збити. Знову ж таки, це дякуючи протиповітряній обороні. Ще, до речі, хотів згадати, користуючись моментом, про безпеку. Та давайте нагадаємо, що чотирнадцятого грудня у нас була атака дронами. І е, хтось з засобів масової інформації або, можливо, телеграм-каналів, ну, хтось виклав фотографію з е, замиленим номером дрона, але була напис е, «Зарізань», пам'ятаєте?
Угу.
Так ось я хочу попередити всіх про те, що в будь-якому разі будь-яка напис – це теж ідентифікація ворожих дронів.
Так. Так.
Ну і відповідно це е, теж потрібно про те, про це пам'ятати, що викладаючи такі знімки, ми можемо, люди, тобто які викладаються в соцмережі, можуть допомагати ідентифікувати, да, чи долетіли ворожі дрони, куди вони їх посилали, чи ні. Тому в будь-якому разі давайте пам'ятати про безпеку, це наша з вами безпека, і викладати такі ідентифікуючі фотографії в мережу не треба. До речі, знаєте, що цікаво, я якось проводив аналогії з, тобто я дуже люблю історію, і от в вересні сорок четвертого року Третій рейх закидував ракетами Фау два Лондон. І та, це була така, навіть, тобто це було не намагання змінити ситуацію на фронті. На фронті у Гітлера все було погано. Це була такий інструмент терору і інструмент залякування британців. Ну і відповідно, якщо згадати, то британці не здалися, вони продовжили боротися і працювати. А Гітлер опинився на смітнику історії. Я думаю і підозрюю, що я впевнений та, в тому, що так само українці переможуть, а Путін залишиться на смітнику історії.
Це хороша аналогія, так. Ну, я, я теж в цьому впевнена. Розкажіть, ще, будь ласка, як сьогодні працює електротранспорт? Вчора метро, на жаль, зупинилось, до вечора воно не працювало. Як сьогодні з тим? І не тільки з метро, а загалом трамваї, тролейбуси.
Ну, знову ж таки, зважаючи на погодні о, умови, можливо, тобто я сьогодні їздив містом, та є корки, але вони звичні для столиці, навіть для суботи. Електротранспорт працює в звичному режимі, запустилося метро. Нагадаю, та, що вчора воно не працювало через певні генеруючі проблеми. Ну, але от що прикро було, те, що я побачив, що цим скористалися, наприклад, певні служби таксі. Тобто були завищені ціни просто вдвічі-втричі.
Угу.
Я прекрасно розумію, що є люди, які там намагаються на, на загальнонаціональних проблемах українців заробити, ну, але навіщо? А зараз метро працює в звичному режимі, і весь електротранспорт теж працює, і якихось там пауз, заминок в, або в, троле, в тролейбусних там курсуваннях, або в трамвайних
Угу.
не було сьогодні помічено нічого.
І не можу вас не запитати, в Києві почали монтувати новорічну ялинку, ялинку незламності її назвали, але запитаю вас з точки зору безпеки. Яким чином будете забезпечувати м, саме безпеку в ці новорічні святкові дні, зокрема і біля цієї ялинки?
Мене вже кілька разів питали про те, чи е, щось буде з комендантською годиною та в новорічну ніч. Я хочу нагадати, що, на жаль, та в країні триває війна, і я розумію, що багатьом, можливо, та раз на рік хочеться відсвяткувати е, це чудове свято, але давайте пам'ятати про те, що безпека понад усе, і, звичайно, що ялинка буде, але там не буде стояти жодних кіосків з їжею і напоями.
Зокрема.
Відповідно, в будь-якому разі під час повітряної тривоги будуть стежити за тим, щоб всі перебували в укритті. Ну і ще хочу нагадати щодо відсутності електрики, та просто буду дуже часто про це нагадувати, що в столиці працює чотириста тридцять пунктів незламності і, відповідно, ще приблизно шістдесят наметів Де Ес Ен Ес. Ну і І ми вчора з керівником, з начальником Київської міської військової адміністрації Сергієм Миколайовичем Попко відвідували і стаціонарний пункт незламності на лівому березі, і намет Де Ес Ен Ес.
Угу.
І я вам скажу, що все працює, там працюють генератори, там є світло, там є інтернет, там навіть є такі маленькі куточки матері і дитини, і дитячі, дитячі куточки.
Угу.
Вчора ми там зустріли чудову маленьку дівчину, яка там гралася вже півтори години.
Так.
Люди з хатніми тваринами приходили навіть, і нарікань не було жодних, тому що, ну, знаєте, ми, в принципі, і хотіли би почути критику, <laughs> але я, я розумію, що там не всі можуть бути задоволені, але якісь мінімальні умови, тобто гарячі напої, інтернет, електрика і все інше.
Ну, ну так, тут вже ж йдеться не про задоволення, не, я вже про це теж, до речі, говорила в ефірі, не про п'ятизіркові умови, все-таки нам треба цю зиму пережити, хоча б з якимсь мінімальним комфортом, тому маємо пристосувати, щоб, я знову наголошую, щоб перемогти.
Угу.
Це наш вклад. Дякую вам. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, долучався до нашого ефіру про наслідки вчорашньої атаки на Київ, зокрема, ми говорили.